Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітає на заняття. Це дівчинка Оленка. Вона трішки забарилася, але ми її чекаємо. А ось і вона. Погляньте, будь ласка. Оленко, ми тебе вже зачекалися.
Привіт, друзі! На вулиці сьогодні дощ. Добре, що я сьогодні взяла парасольку.
Так, діти, зараз настала пізня осінь. Дні стають все прохолоднішими. Часто йдуть дощі. Ось погляньте, будь ласка, як одягнена наша Оленка. А вона одягнена в шапку, куртку, чобітки, які не пропускають вологу. А також, дітки, вона не забула взяти парасольку. Дітки, її одяг відповідає осінній порі. Отже, ми можемо сказати, що її одяг який? Осінній. Дітки, а як ви вважаєте, який ще одяг може бути? Він може бути зимовий, весняний, літній і осінній. Отже, сьогодні й поговоримо, дітки, з вами про одяг. В нас є чотири пори року. У нас є порожні віконечка. Давайте їх заповнимо відповідними речами. Жилетка. Коли ми, дітки, одягаємо жилетку? Так, це коли на вулиці досить прохолодно. А одягаємо, дітки, ми восени її. Капелюх. Або це можемо сказати, що це панама, так? Коли ми можемо її одягати? Коли нам жарко, так, від спеки, літом. А це теплий шарф. Коли ми одягатимемо? Так, взимку одягаємо. Сорочка. Так, сорочку ми одягаємо весною. Босоніжки. Коли ми можемо їх одягнути? Так, влітку ми їх одягаємо. А туфельки? А туфельки ми одягаємо навесні. Плащ. А плащ ми одягаємо в осени. Тепла шапка. Коли холодно, мороз, ми одягаємо її взимку одягаємо, молодці. А шорти? Шорти ми одягаємо влітку, звичайно, влітку. Ось такі чобітки з парасолькою. Так, ми будемо їх одягати восени, коли йде дощик, так?
А ось такі черевички. Вони теплі, отже їх ми будемо одягати взимку. Кросівки. Так, ми їх одягатимемо навесні. Футболка. Так, футболку ми одягатимемо з вами влітку. Теплий светр. А ми його будемо одягати взимку. Штани. Ми будемо їх одягати, так, вони тепліші, ми будемо їх одягати восени. І ось така блузочка. І ми її будемо одягати весною. Молодці, дітки, ми з вами розклали весь одяг відповідно до всіх пір року. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру. Кожному, кожній речі своє місце. Отже, де одяг, а де взуття. На полицю ми з вами будемо ставити взуття, а до шафи ми з вами будемо вішати одяг. Так, отже, давайте почнімо. Що це, дітки? Туфлі. Що ми, дітки, з вами будемо робити? Ставити на полицю чи вішати до шафи? Звичайно ж, на полицю. Що це, дітки? Це плащ. Дітки, це одяг чи взуття? Це одяг. Правильно, до шафи. Що це, дітки? Це жилетка. Ми будемо її вішати до шафи чи ставити на полицю? Правильно, дітки, це одяг. Ми її будемо вішати до шафи. Дітки, що це? Це туфлі. Це одяг чи взуття? Це взуття. Ми будемо її ставити куди? На полицю. Що це? Це чобітки. Їх, дітки, куди ставимо? На полицю. Тому що це взуття. Що це, дітки? Це штани. Це одяг чи взуття? Одяг. Тому вішаємо, дітки, до шафи. А це, дітки, що? Кросівки. Куди ми з вами будемо ставити? Ставитиме на полицю. Бо це взуття.
Що це, діти? Це сукня. Куди ми з вами віднесемо сукню? В шафу чи на полицю? В шафу, звичайно. А це, дітки, зимові черевички. Це що, дітки? Взуття чи одяг? Взуття, тому ставимо ми з вами на полицю. Що це, дітки? Чобітки. Куди ми з вами їх поставимо? Так, це взуття і поставимо ми з вами на полицю. А це що, дітки? Сорочка. Це одяг, тому ми з вами його куди віднесемо? До шафи. Молодці! Всі речі знайшли своє місце. На які групи ми ділили ці речі? На одяг та взуття. Дітки, давай допо- давайте допоможемо нашій лялечці зібратися на прогулянку. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Зараз осінь, і тому одяг повинен бути відповідний. З чого почнемо? Спідничка, шорти чи штани? Так, дітки, ми одягнемо її штани. Далі що ми будемо одягати? Футболку, кофту чи теплий світер? Одягатимемо кофтинку. Що ми далі будемо одягати? Туфлі, червоні чобітки чи коричневі чобітки, які теплі? Так, ми одягнемо її червоні чобітки. А що ще потрібно нашій лялечці? Так, це пальто потрібне. А що ми одягнемо їй на голівку? Панамку чи шапку? Так, ми її одягнемо шапку. А що ще їй знадобиться, дітки, восени? Так, це парасолька. А ці всі речі, що залишилися нам, не потрібні. Дітки, ви справилися з усіма завданнями. Отже, до наступної зустрічі. До побачення!